того самого народу, неважливо, військові, цивільні, хто злагоджено діяв, не шкодуючи себе на волю України, на здобуття волі України і на усунення всієї отої нечисті, то е, е, від цього і залежить, як скоро буде перехід здійснено на той шлях, який ми всі зараз і обговорюємо, і розробляємо. Концепцію свою на ваше питання, вона у мене виникала на підставі подій. Я робив висновки, я у себе там нотатки робив, звертався так до людей, як до військових, так і до цивільних. І поступово, читаючи коментарі, відповіді на мої звернення, я висновки робив. Хоча спеціально я так концепцію як такову не писав спеціально, в пам'яті так більше зберігав. Для цього є фахівці, у кого вища освіта є. Проте, проте нароботки певні життя вимусило зробити. І висновки теж.
А де ви взнали про, про нашу цю групу ініціативну?
Да-да.
Хто вам сказав? Може ви десь, ну як ви взнали, що ви сюди зайшли?
Ну, група, вона і в Фейсбуку є теж. По Фейсбуку свого часу і знайшов, я там ще був під старим аккаунтом, який уже знищено Фейсбуком.
Так. Угу. Ну, а, а ви зрозуміли, ну, що ми, хо- є на які, що ми, на які наші, яка наша мета, що ми, ну, от ви можете нам, е, от як ви це зрозуміли, щоб ми розуміли, е, наскільки відсотків ви в темі. Можете якось так, оби, ну, що ви зрозуміли, з оцього- от ви ж заходили вчора, там, сьогодні, комусь ще раніше, чи коли там, я, ну, я
Раніше я не заходив, ну раніше я заходив тільки не в бесіду, а так, в спілкування в чаті, в письмове спілкування.
так, М, м, а.
Зайшов я вперше вчора, там не дочекався часу, і зайшов сьогодні. Я так зрозумів з вчорашньої бесіди, що готується певний сервер, певний там додаток, певний месендж, де ми зможемо якби оперативно зв'язуватись, там обговорювались обслуговування того сервера, ну і так далі. Потім я не дослухав, бо часу мало було вже. А сьогодні, коли я зайшов, якраз було обговорення ідеї створення партії. Якраз чув, як пан Валерій стверджував, що партія – це єдиний інструмент легітимного приходу до влади.
Угу. Ну, а ви як думаєте, які ще е, надав
Е,
Кажи.
нормально це?
А?
е, Чуєш, Віталь, ну, д- да, він же ж сказав все, е, все, все, пра- ну як, не то, що інструментів, як то кажуть, не зовсім багато. І ми зараз обговорюємо саме мирний і в правовому полі. А зараз я, е, знаєте, хочу що сказати. Так, ви все вірно сказали.
Кажи.
Ми е, м, і сервер, і вся наша зараз е, потужна така діяльність е, волонтерська і, як то кажуть, е, <laughs> ой, самовиявлення е, пов'язана лише з продві- е, з продвиганням цієї ідеї, для того, щоб люди, е, ну, формування, тут пан Євгеній дуже гарно сказав, формування адекватного, усвідомленого е, суспільства. І е, різких зараз таких е, кроків ми не робимо, бо е, не оголошені ні вибори, ні та саме, але е, ця концепція продвигаємо, як ото кажуть, ну, можна і Леніном сказати, продвигаємо ідею в маси, щоб люди усвідомили, що лише від них це залежить, щоб е, вони розуміли, що це можливо, це в правовому полі згідно Конституції, це можливо, це не то, що там хтось придумав, а це реально прописано в нашій Конституції. То, бо ми розуміємо, що без маси людей, без усвідомленого суспільства ми нічого не зробимо. Бо революції фізичні у нас були, а ми повинні зробити революцію свідомості. Ну от зараз і всі, сер- допустим, технічні е, питання щодо сервера для того, щоб е, запустити YouTube, для того, щоб було е, поширення інформації, соціальні мережі, TikTok, і Facebook. Тобто с- зараз іде в цьому напрямку е, діяльність така потужна.
Да.
Так, так, я вас почув, дякую. Щодо революцій, чому вони проходили, ви подивіться, хто ці революції створював, адже не секрет, що жодна з них не була створена українським чи руським народом, всі вони створені були отіми жидами, отіми смердючими, які майже всім світом і правлять, ну, за винятком рідко якої країни. Відтак, чужинська революція, вона, звичайно, не призведе до добра. Обидва майдани ким кукловодились? Тими же пархатими, тими же смердючими. А, адже будь-який народ здобував волю тільки військовим революційним шляхом, але шляхом не керування ззовні, як, на жаль, у України вийшло, а шляхом внутрішньої самоорганізації. І да, ви праві, що треба критична маса народу, но ми цієї критичної маси ніколи в житті не дочекаємось, так і помремо. Не існує. В Україні, за моїми спостереженнями, не менше дев'яносто дев'ять відсотків продажні. Вони не одразу виявились в чотирнадцятому році, там в п'ятнадцятому.
Проте послідуючі роки, проте приїзд Саакашвілі, потім оцього клоуна, хто позеленів, обирав, все виявило. І не менше дев'яносто дев'ять відсотків цього населення, з ними нема про що розмовляти, їх тільки через коліна ламати можна. Вони по-хорошому не зрозуміють, і вони першими, хто ножа кожному з нас спину всадить по-тихому. Так, при зустрічі покивають головою, да, да, ви правильно кажете. А при першій же можливості таких вистачає і серед цивільних людей, і, на жаль, серед вояк теж. Я прекрасно пам'ятаю, яким чином здавались позиції, чиї фамілії за цим стоять і так далі. Ну, про це пізніше теж буде тема.
А, а, а ви з якого регіону? Ну, я от з Київської області.
Місто Київ. Місто Київ.
Ага, ви Київ, ага, добре, центральний.
А завжди хто каже з Київської області, з ким я маю можливість?
Кажете,
Віталій?
Це я, Віталій, да, я з Київської області, да, Борис.
Да-да-да. Дякую, друже. Я зараз з твого дозволу скину приватне повідомлення, привітання.
Да, скинеш, скинеш, конечно.
Да, і після бесіди по можливості поговоримо.
Добре, добре.
Зараз,
Да, да, без питань, без питань.
ви кажете дійсно страшні речі, звичайно, що продажність, н- ну, це ментальність нашого народу, але ж у нас є теж е, контраргумент для таких людей, що ну невже вони не зрозуміють, що якщо вони стануть законодавцями, вони е, заберуть же ж собі ці е, потоки, які е, ми маємо під ногами, надра.
зараз, зараз.
Е, тут пан Борис у нас сказав, що в надрах знаходиться практично вся таблиця Менделєєва. Ну невже ж вони е, не зрозуміють, що на- навіщо так от жебракувати і, як то кажуть, ем, ем, довольствуватися малим, якщо ми можемо забрати, кожний з нас буде отримувати в- ну, довольно таки да- великі гроші, і ми зможемо побудувати нормальну країну. Невже вони не зрозуміють, що якщо їхня продажність опять буде в такому ж вигляді, то вони ж будуть, і вони ж будуть рабами, коли прийдуть транснаціональні компанії, коли нашу Україну або роздербанять, а вони нічого не зроблять самотужки, вони ж теж будуть, як і всі, рабами. Бо ті, які мають мільярди, е, вони, може, там десь, ну це одиниці, ну поїдуть вони там десь в Іспанії, в Катари і таке інше.
Так.
А оцей же ж нижній прошарок, який залишиться, ви ж будете на цій землі теж рабами. Ну невже нельзя усвідомити це?
Вони не усвідомлять. Вибачте, ваш оптимізм, звичайно, це чудово. Мене заряджає і мене надихає надії. Але у мене підстав для оптимізму нема. За моїми спостереженнями і за моєю громадською діяльністю я прийшов до висновку, що ви отих людей, отой прошарок дев'яносто зайвим відсотків, хоч головами в унітаз окунайте, а вони будуть верещати, там говна немає. То вже настільки е, врожденні помилки природи, що їх, ну, не